Доброго, доброго ранку! Так, на годиннику восьма сорок п'ять. І з вами студія управління часом BogushTime і я, Катерина Мілютенко. Сьогодні з вами хочу поговорити про віру в себе. Чомусь мені саме сьогодні хочеться поговорити про віру в себе, і я справді думаю, що це та наша здібність і той наш навик, який має бути з нами завжди, який має нас підтримувати в скрутну хвилину, який має допомагати нам жити, який має допомагати нам жити. Тож, віра в себе. Я би хотіла попросити вас, друзі, написати, що для вас віра в себе і як вона проявляється. А я хочу сказати один момент. Як віра в себе і планування поєднуються? Що я побачила? Зараз в нас закінчується один потік таймквесту «Тактика», і розпочався другий потік тайм, таймквесту, розпочався взагалі не другий, а дев'яносто шостий, та? В мене закінчується дев'яносто п'ятий потік таймквесту «Тактика». В, почався вчора потік дев'яносто шостий таймквесту «Тактика». І чому саме, саме про віру в себе? Тому що в більшості випадків зворотній зв'язок, який я читала вчора від учасників таймквесту «Тактика» дев'яносто п'ятого потоку, в відповідях завжди було навчитися розуміти часом і ем, почати діяти. І насправді ось це розуміння про те, що почати діяти і управління часом, наскільки воно поєднане із вірою в себе, прямо пропорційно. Чим більше ти віриш в себе, тим краще ти можеш управляти своїм часом. Чим краще ти управляєш своїм часом, тим більше поваги до себе і віри в себе з'являється. Яким чином? В нас в прицільному тайм-менеджменті це видно, це відбувається і це створюється за допомогою планування і з допомогою цілепокладання. Тобто, коли ми маємо свою мрію, коли ми цю мрію починаємо перетворювати в ціль, розкривати її трошки, коли ми цю мрію починаємо переводити, пере, роз, цю ціль розділяти на маленькі частинки плану, коли цей план починаємо впроваджувати в своє щоденне планування і виконувати, доброго-доброго ранку, і виконувати його маленькими частинками, малюсінькими частинками, не потрібно відразу брати глибу і тягнути її за собою, То тоді, в момент, коли ми, коли ми починаємо дивитися на результати своєї дії, о, о, скільки ми всього дізнаємось про себе, о, скільки у нас з'являється любові до себе, віри в себе, скільки у нас поваги до себе з'являється. Розумієте? Тому, тому ми дуже любимо наші таймквести тактики, тому ми дуже любимо наші таймквести стратегії, тому що в тактичному, в тактичному вимірі ми отримуємо, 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 ми досягаємо ось цих маленьких кроків, які насправді дають нам силу. В стратегічному плануванні ми вчимося розкривати ось ту мрію, розкривати її в ціль і конвертувати її в план. Це настільки виходить поступово і легко, що насправді здається, що, ну, я ж про це ніби і знав, то чого я це не робив? Ось, ось така неймовірна неймовірність. То до чого я це все веду? Я це все веду і, це, і з цим з вами ділюсь саме тому, що я хочу, щоб сьогодні, завтра і кожного дня у кожного з вас дійсно було своє, була своя віра в себе. Як її культивувати, як її вірити, як в неї вірити, як її створювати, створювати її нашими діями, які дійсно допомагають комусь або ведуть вас до ваших цілей. Помічати це кожного дня, коли ви відмічаєте ввечері, як пройшов ваш день, і плануєте свій наступний день. Там закидаєте вудочку ніби як наступний день. І отже, для того, щоб саме сьогодні почався той момент, той день, в якому ви будете кайфувати, в якому ви будете підсилювати свою віру в себе. Почули? Не створювати, а підсилювати, тому що віра в себе у нас є завжди. А от підсилювати її – це наша, наш з вами обов'язок, який ми маємо створювати і маємо робити. Отже, для того, щоб сьогодні ввечері ви підсилили свою власну віру в себе, що необхідно зробити зараз? Зараз візьміть аркуш паперу, візьміть ручку і випишіть всі задачі, які ви сьогодні хочете зробити. Перевірте, чи ці задачі вміщаються в двадцять чотири години, чи в цих задачах є, окрім робочих завдань, є особисті завдання, завдання з навчання, які надихають вас.
Якщо це все там є, тоді вперед. Ідіть, створюйте своє життя. За технологією прицільного тайм-менеджменту ми ще ось ці, цей список задач, який є, розподіляємо по шкалі часу з нуль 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 до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти. Розподіляємо таким чином, яким би нам хотілося робити ці задачі, щоб трошечки спростити свій день. І повірте, як тільки ви зробите свій розклад на день, ви побачите взаємозв'язки, побудуєте взаємозв'язки між різними задачами, життя дійсно стане набагато простішим. І віра в себе, в те, що ви зможете це зробити, в те, що ви дійсно отримаєте крутий результат за сьогодні, підсилиться. Тож, зранку план, з вечора проставити біля кожного, біля кожного пунктика галочку, стрілочку, галочку або плюсик, якщо ви зробили, стрілочку, якщо ви переносите це завдання. Але перед тим, як переносити це завдання, подивіться, чому ви його переносите. Можливо, що сталося, що забрало ваш час, можливо, якийсь, якась із завдань забрала багато часу і більше, ніж ви планували. І просто дайте собі підтвердження, що ви зробили сьогодні, що ви сьогодні отримали ось такий от результат. І повірте, життя почне змінюватись відразу. Тож, гарного дня сьогодні абсолютно всім, кайфового настрою. Пам'ятайте, що ви створюєте своє власне життя, тож в коментарях, будь ласка, додавайте своє, своє розуміння, своє тлумачення, що для вас віра в себе, як вона проявляється для вас. Передавайте ось це відео тим людям, кому ви вважаєте, воно може допомогти. І кайфуйте від свого життя. Па-па!